Привіт, друзі! Коли ми бачимо Сільвестра Сталлоне на екрані, сильного, впевненого, незламного, важко уявити, що його шлях до світової слави був надзвичайно довгим, важким і сповненим відмов та випробувань. Жити в Нью-Йорку, намагаючись пробитися в акторській кар'єрі, було неймовірно складно. Він жив у бідності, часто не маючи грошей навіть на найнеобхідніше. Це був період виживання. Сталлоне брався за будь-яку роботу, щоб звести кінці з кінцями. Він спав на лавках, голодував, а його фінансове становище було настільки відчайдушним, що дійшло до критичної точки. У цей найскладніший період його єдиним вірним другом був його пес Баткус. Вони ділили останні крихти їжі та холодні ночі, але настав момент, коли Сталлоне не зміг дозволити собі годувати навіть свого улюбленця. З болем у серці він був змушений продати Баткуса за мізерну суму п'ятнадцять доларів, щоб купити собі їжу. Ця історія стала символом його відчаю та неймовірної бідності, в якій він жив. Але саме в цей темний період, коли здавалося, що надії немає, Сталлоне знайшов натхнення. Побачивши боксерський поєдинок, він за три дні написав сценарій фільму «Роккі», історію про такого ж невдаху, як і він сам, який отримує свій єдиний шанс. Зі сценарієм в руках Сталлоне почав оббивати пороги голлівудських студій. Сценарій сподобався продюсерам, але вони категорично відмовлялися віддавати головну роль невідомому акторові, яким був Сталлоне. Йому пропонували значні суми грошей за сценарій, але без можливості зіграти Роккі. Сталлоне був непохитний, він вірив у свою історію та в себе. Він відмовлявся від сотень тисяч доларів, наполягаючи на тому, що Роккі зіграє тільки він. Це було неймовірне ризиковане рішення, адже гроші були потрібні йому як повітря. Врешті-решт студія погодилася дати йому шанс, виділивши мінімальний бюджет на зйомки. Отримавши перший значний гонорар, Сталлоне перше, що вирішив зробити, це повернути свого вірного друга. Знайти нового власника Баткуса було непросто, а переконати його продати пса назад виявилося ще складніше. Новий господар запросив за собаку надзвичайно високу ціну – п'ятнадцять тисяч доларів. Без вагань Сільвестр заплатив цю суму, щоб повернути Баткуса. Пізніше він сказав, що пес був вартий кожного пенні. Баткус не просто повернувся до Сталлоне, він став його колегою по знімальному майданчику. Вірний пес з'явився у перших двох фільмах про Роккі до своєї смерті у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, зігравши роль домашнього улюбленця головного героя. Історія Сільвестра Сталлоне та Баткуса – це більше, ніж просто розповідь про собаку та його господаря. Це про неймовірну вірність, про силу духу в найскладніші часи та про те, що справжня дружба не має ціни. Навіть коли життя ставить тебе на коліна, важливо пам'ятати про тих, хто був поруч у скрутну хвилину. Що ви думаєте про цю неймовірну історію?
Чи є у вас домашні улюбленці, які пройшли з вами через різні життєві етапи? Розкажіть нам. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!